Хто такий кошмарний свин перевертень? Це представник верхівки в свинячій ієрархічній піраміді. Якщо по-простому, то це бос, який знаходиться в печерах в брудовому біомі. Коли ви його знайдете, вам не знадобиться багато розуму, щоб зрозуміти, що становище у нього досить печальне. Він стоїть прикутий до трьох колон і видає репліки, за якими можна зрозуміти, що йому досить недобре. Так от, якщо ви бажаєте розпочати бій з ним, то потрібно кайлом вдарити по кожній колоні 9 раз, а потім кайлом сокирою, яке робиться на псевдонауковій станції, по черзі швидко вдарити кожну колону. І тоді бос звільниться зі своїх ланцюгів. Але на цьому ще не все. Його потрібно врятувати від тіней, а щоб їх побачити, потрібно просадити собі розум і не вмерти. Потім, коли ви розібрались з тінями, бос переключиться на вас. У нього 10 тисяч хп і досить непрості атаки. Нормально побити його можна лише тоді, коли він втомиться і деякий час стоятиме в АФК. Для мене в моїх нинішніх кондиціях бос ой який непростий, та й об'єктивно він все ще нелегкий. В результаті битви з ним ви отримаєте сет броні з каменю жаху, крафт незламної колони, чистий жах, паливо жаху, а також креслення броні. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та бувайте!